Вітаю! дванадцяте липня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. На огляді сорт Вошито. Ще є назва цього ж сорта. По-різному говорять Ушита, Вошита, Аушита, як хто хоче. Сорт американської селекції, виведений в штаті Арканзас. Досить новий сорт. Хочу зауважити, що у мене він висаджений на сонці, і він дуже сильно печеться. Це перше таке, що мені дуже-дуже не подобається. Ось покажу ягоди. Вони просто, ось це не хвороба, це вони просто печуться. Тобто для споживання вони вже не підійдуть. У всякому разі, знімемо ягідку. Сорт дуже врожайний. Е, так, хочу зняти. Секундочку, щось не бачу. Так. Зараз піду з іншого боку. Навіть отут більш в тіньку так само підпікається. Зараз перебіжу на інший бік. Там, де більша тінь виходить. В тому році він взагалі був такий. Ось такий весь був. Такий кругленький, великий. Так. Ось тут. Тобто не треба лишати довгих квіток, де він просто мілкий дуже. Кущик росте в вигляді фонтанчика. Ось, зняла. Зняла. В вигляді фонтанчика. Зимою в мене причіплені до шпалери. Нічим я їх не укриваю взагалі на півночі країни. Ось така ягідка. Дуже врожайний сорт. Багатьом він дуже подобається. Досить щільний. Досить щільний. Бачите, не тіче нічого. Тобто підійде як для власного споживання, так і на бізнес. Ось така величина ягода. Ну, ягода, знову ж таки, залежить, чесно кажучи, от, е, сам, от я дивлюсь по Вошито, більше його трошечки порізати, понормувати, і він має зовсім іншу величину ягід.
Ну, вісім. А в тому році в мене були вони, ну, дванадцять, п'ятнадцять, от такі. І вони, і коли меншенькі, чомусь ось саме ось такої форми. Кругленькі. Ну що, коштую. Ягоду треба знімати в повній стиглості, а не технічній. Він дуже солодкий. Коли ягода зрівша, він дуже солодкий і не тіче. Не тіче. Ягода смачна, як казала одна блогер, краще вашита може бути тільки два вашита. <laughs> Так що я теж подумаю, десь знайти тінь і висадити ще один кущик. Ягода мені дуже сподобалася. Саме з новіших, але ну, така досить достойна, і оце єдине, що горить на сонці. Або треба шукати уже тепер і на півночі країни, як притіняти ягоду, тим більше середнього терміну плодоношення. Сорт американської селекції, середнього терміну плодоношення, сорт Вошито. Смачна ягода підійде як для власного споживання, так і на бізнес. Враховуйте тільки регіон, де ви живете. Гарних всім урожаїв! Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.